Таку картину на водоймі у парку Лебединка містяни побачили напередодні. Десятки знесилених та мертвих рибин плавали під шаром льоду. Решта ж в пошуках кисню намагалася знайти його поблизу берега, де криги немає.
Не вистачає в цьому озері кисню, його бажано почистити, зробити, щоб проточна вода була, щоб насищувалась вода киснем. Це вся проблема, коли мало кисню в воді, значить риба задихається.
Водойма на Лебединці стала першою, де цьогоріч рибоохоронний патруль зафіксував передзаморний стан риби.
Ми зверталися по ОТГ, по наших міських ОТГ, щоб вони встановлювали дані продихи з метою попередження замору води на водоймах загального користування.
Щоб врятувати від смерті решту риби та насичити воду киснем, комунальники встановили на водоймі продихи з очерету.
Це трест зеленого господарства встановлює продихи. Це називається продихи для періоду зимівлі. Тобто рубаються лунки, ставляться такі, бачите, з очерету рослини, і через дані трубочки відбувається забір кисню до води.
Зараз звернулись в екоінспекцію, в міську адміністрацію, щоб надали можливість зробити аерацію риби, щоб киснем насищить воду.
Низькі температури покривають кригою водойми області упродовж зими. Тому в рибоохоронному патрулі нагадують про необхідність створювати лунки для риби, щоб вона мала чим дихати. Ольга Данілюк, новини Рівного.